Добрий день, усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. Дякую всім, хто знайшов час подивитися, як цвіте наша українська Бессарабія. Цвітуть троянди, цвітуть інші квіти, лілії, лілейники. А ще я хочу сьогодні показати вам, як цвіте моя троянда штамбова, яку я прищепила в серпні минулого року. Троянда Джет Сет. Перед нами флорибунда Пасодобль. Це селекція Мейланд, Франція, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це рясно квітучий сорт. Квіти не махрові, злегка чашоподібні з хвилястими пелюстками. Діаметр квіточки приблизно п'ять-шість сантиметрів. Як тільки но відкривається квіточка, вона дуже яскрава, має акцент всередині біле вічко і пучок золотистих тичинок. Ось. Вийшло сонечко. Сонечко сьогодні виходить, заходить. Аромат слабкий у квіточок. Цвіте флорибунда великими суцвіттями. Квіти довго тримаються на кущу. Від семи до десяти днів. Дуже яскраві і дуже гарні. Сонця і дощу квіточки не бояться, гарно витримують погодні всі умови. Кущик гарненький, кругленький, розлогий, пагони міцні, тримають на собі багато квіточок.
Листя темне таке, зелене, блискуче, стійке до захворювань. Троянда не хворіє. Висота кущика десь до півтора, може трошки вище метра. І ширина так. Кругленький, кулястий кущик. Ось бачите, які гарні квіти. І великі суцвіття. Кущик не потрібно підв'язувати чи ставити якісь опори. Він і сам себе добре тримає. Я його не підв'язую. Моєму кущику троянди флорибунди Пасодобль п'ятий рік, п'ятий сезон в цьому році. Ця флорибунда міцна, крепка, потужна, стійка до захворювань, недоліків у неї немає. Не можу щось таке погане за неї сказати. Дуже яскрава, червона, приваблює всіх бджілок, комашок, метеликів і людей, <laughs> які хочуть її ближче роздивитися. Біля неї я посадила шипшину, а на шипшину прищепила троянду флорибунду Джет Сет. І ось вона цвіте. В минулому році, в серпні місяці, зроблена околіровка мною, і трояндочка, ось бачите, цвіте суцвіттями. О, а тут і наші знайомі сидять уже. Джет Сет. Дуже хотіла саме її на штамбу троянду, і в мене все вийшло. Три бруньки. Пішли гарно в ріст, і ось, бачите, цвітуть. Така гарна ця флорибунда. Такі гарні в неї квіти. Зараз ближче покажу ось. Бачите? Ось, які ж вони гарні, гляньте.
Ось бачите, вона більше повернута до сонечка, але я не можу до неї туди підібратися, хіба що з тої сторони сітки, бо тут росте троянда Пасодобль біля неї. Розкинулася. Добре, що я саме цю троянду прищепила на штамб Джет Сет. Дуже гарний колір і квіточки довго тримаються. І ще є пуп'янки, буде цвісти. Гарний такий вийшов кущик. Лососево-рожевий колір або кармінно-рожевий. Можна так і так сказати. Троянда Пасодобль, флорибунда. Яскрава, яскравий вогник у садочку, у квітничках. Подобається і одна, і інша. І Джет Сет, і Пасодобль. Рясно цвіте штамбік моєї прищепленої троянди штамбової Джет Сет. Це з цього боку від сонечка я обійшла його. Такі гарні квіти. Ну просто, просто одна милота. І так вона мені подобається, що рясно цвіте і довго тримає квіточку. Трохи незручно тут показувати вам. Тут, бачите, ось у мене і пасіфлора вже. І хочу ж вам показати штамбову троянду, як вона цвіте. Дуже гарні квіти. І зручно їх роздивлятися, бо вони, ну, як височенько, не на кущику. Суцвіття величенькі, а квіти великі в діаметрі.
Як же вона гарно виглядає на штамбі, ця троянда. Подивіться, які гарні квіти. Дуже гарні квіти. Троянда першорічка Студебекер. Довго тримає свої квіточки, червона. А та, що давно сама перша, то бачите, трошки малиновий колір з'явився вже. Відцвітає, але тримається. Це новенька квіточка. І ось тут іще. Студебекер. Чайно-гібридна. Троянда флорибунда Енн Хендерсон. Вишукана троянда, яка вражає незвичайною квіткою і формою пелюсток, а ще кольором квіточок. Тут у переміжку кольора кави, карамелі, бронзи. Так, хочу показати вам тут, що височенько вже. Ось бачите, суцвіття яке. Тримаю, бо вітерок у нас. Хочу показати. А ось, гляньте, які суцвіття. Цей кущ має велику силу росту. Якби я його не обрізала, все одно він виростає високий і великий. Гляньте, які гарні листочки. Такі блискучі, темно-зелені, глянцеві. Це селекція Фраєр Великобританія дві тисячі четвертого року. Моєму кущику вже п'ятий сезон. І по моїм спостереженням, це дуже міцна, потужна, невибаглива і дуже гарна троянда. І ще має Аромат. Вони ароматні, ці квіти. Я її обновляла і обрізала, і все зменшую в розмірі, але все одно вона виганяє свою висоту. Квіти з'являються знову і знову. Якщо обрізати, нові пагони наростають і цвіте до листопада. Квіти тримаються недовго, до п'яти днів, так як сама квіточка не щільно набита пелюстками, і вона облітає десь через п'ять днів, як, як цвіте на кущику. Дуже гарна вишукана троянда з добрим гарним ароматом. Незвичайна квітка, а колір то взагалі. Зараз ось тут бутончики покажу вам ближче, який колір гарний. Бачите? І сама форма квіточки, пелюстки якісь такі закручені, цікаво. Флорибунда Енн Хендерсон. Висока, десь метр сімдесят висоти ця троянда. А ширина, я не зв'язувала її, вона тут біля сітки, десь метр тридцять, метр сорок і ширина. Якщо зв'язати, то буде менше. Біля цієї троянди зліва троянда Ангела, рясно цвіте, вигоріли пелюсточки, але ще дуже багато квітів, уже осипається. Подушки квітів, море квітів. Троянда Енн Хендерсон Флорибунда. Під вечір вітерок утих, і я тепер можу спокійно показати вам ці троянди Енн Хендерсон. Ангела тут поряд.
Високі гілочки. Зараз ближче їх покажу. Ось бачите? Енн Хендерсон. Багато їх там наверху на цих гілочках. Колір, ну, такий чудовий. Ось іще там одна гілочка. Спробую показати. Ось іще одна гілочка. Флорибунда Енн Хендерсон. А це підійшла до Бургунді Айс. Флорибунда. Зараз покажу від землі, кущ високий. Ось бачите. Так вона мені подобається. У неї такий темний колір. А в минулому сезоні, оце, бачите, рожева квіточка була біленька. В цьому році нема біленької. А, щось там є, он вирисовується. Бачите, пуп'янки якісь біленькі, ну побачимо, що розцвіте. Троянда Флорибунда Бургунді Айс. Темна така, бачите. Бордового такого кольору, темно-бордового кольору. Цвіте суцвіттями великими. Це, мабуть, сестра айсберга. Вона схожа квіточкою, але ж тільки колір інший. Так, тут іще покажу ось. Гляньте, які темні вони. Такий гарний колір. Така темненька. І рясно цвіте великими суцвіттями. Кущ гарний такий, облистяний, бачите, не хворіє ця троянда. Тільки що на неї може напасти попелиця, а так не хворіє. Бургунді Айс, флорибунда.
Гілочки такі не дуже міцні, тоненькі, тому я її зв'язала. Сонце витримує добре, від доща можуть намокнути пелюстки. Одним словом, як айсберг, витримує непогано все. Квіточка тримається днів шість-сім, не швидко облітає, дає собою налюбуватися, а розмір квіточки десь шість-сім сантиметрів. Була маленька і невисока, а тепер бачите, як виросла. На передній план її не посадиш. Потрібно садити на другий план, кому подобаються такі кольори. Кущику в цьому році п'ятий рік. Гарненька. Так, ще на відстані кущик. Ось така троянда Бургунді Айс. Листочки такі не темно зелені, але такі гарненькі, гляньте. Такі гарні-гарні листочки. Колючок небагато. Троянда полька більше розцвіла. Багато квіточок світло-абрикосового кольору. Всередині помаранчевий колір є. Пелюсточки хвилясті. Вигорають до світло абрикосових світло-рожевих тонів. Багато їх тут, цих квіточок, і вони великі розміром. Ще багато пуп'янків будуть цвісти. Троянда витка полька росте у мене як кущ. Такі гарні квіти, дуже гарні.
Еден Роуз біля мене тут поряд росте і вже починає відцвітати. Рясне цвітіння в цьому році. Гарні квіти великі. П'єр де Ронсар Еден Роуз. Багато так квітів. І вже багато відцвіло. А ще багато залишилось на кущику. Полька, дуже гарні квіти. Лорд Байрон. Друга назва. Сонечко виходить. Тут клематис Пурпуреа плена елеганс. Але він такий міленький, квіточки міленькі, сантиметрів до чотирьох в діаметрі. Малесенькі такі, гляньте, ось бачите. Нехай більше повідкривається, може збільшиться в розміру. То покажу вам. Швидко наростає. Багато квіточок, але якісь вони міленькі. Чому так, я не знаю. Неначе показують цей клематис з більшими квітами. Чого у мене такі міленькі квіточки, не можу зрозуміти. І на сонечки росте, і підгодовую його. Не знаю. Може, хто підскаже?